Доброго дня, панове. Сьогодні я вам розповім, що буде, якщо два різнонаправлених поля подати на один вход в інвертор Anenji 4 кВт. От така система є в моїх знайомих. Ми будемо її перероблювати. А зараз покажу. Є такий інвертор. По полю він приймає 15 ампер. От. Є два різнонаправлені поля Лонгі 585 на південь і на захід. Ну, після захисту вони підключаються на один МППТ-трекер цього інвертора. Так, зараз я покажу, у мене є онлайн-моніторинг. І як бачимо, все вирізає на 15,4-15,5 ампера. Напруга по полів 186 вольт і 15,4, 15,5, от 14,8, 15,3, ну на 15, там 15,5 ріже, видає 2800, 2900 Вт. Ось так працюють два поля, якщо підключити їх на інвертор Anenji 4000. Спрацьовує захист по струму і більше, чим потрібно, він не візьме. Да, можна було б підключити одне поле на МППТ контролери, але система 24 вольтова, тоді треба два МППТ контролера. А це не дуже вигідно, тому що це 6 тисяч. І в результаті вирішили переробити систему на 16S. Я замовив ще й комірок 8 таких же самих. І замовив Anenji, але вже 6,2 кВт. А ось в Anenji 6,2 кВт там вхід по сонцю у нього 27 ампер. Ось. Як поставимо, я також покажу онлайн моніторинг. І подивимося, скільки видадуть на 6 кВт інверторі Anenji, скільки видасть у нас ампер. А на цьому все. Всім дякую, всім до побачення.